На гостину до казок. Здрастуйте, дорогі малята! Я впевнена, що ви мене впізнали. Сьогодні я запрошую вас на гостину до казок, але подорож буде незвичайною. Ви повинні відгадати казочку за допомогою емодзі. А що ж таке емодзі? Це звичайні смайлики, які передають настрій, подію, емоції, рухи, почуття, предмети. Це дуже просто. А давайте перевіримо, чи зможете ви відгадати казочку. Подивіться уважно, хто перед вами. Так, ведмедики, а скільки їх? Так як же казочка називається? Перевіряємо, чи правильно ви назвали казку. Молодці, ви правильно назвали казку. А погляньте ось на цю картинку. Хто тут? Так, дід, баба, курочка. Жаль, що немає тільки золотого яйця. Та як же ж ця казочка називається? Перевіряємо. І насправді це казочка «Курочка Ряба». Молодці. Рушаємо далі. А ось подивіться, корона, жаба, не жаба, а просто царівна. Пригадайте й цю казочку. Назва цієї казочки, ви гадаєте, «Царівна жаба»? Давайте перевіримо. Ви правильно назвали казочку. Молодці. А цю казочку ви відгадаєте вмить. Він від діда утік, він від баби утік, від усіх звірів утік, тільки від лисички не зміг утекти, бо вона його з'їла. Що ж це за казочка? Молодці! Перевіряємо. Це казочка «Колобок». І цю казочку ви знаєте. Чи впізнали ви трьох братів, які провчили злого вовка? Подумайте, як же ця казочка називається? Ну, ви праві, це ж казочка «Троє поросят». Перевіряємо. Ось подивіться, які вони веселі. Дійсно, малята, це казочка «Троє поросят». Малята, а подивіться на цю картинку. Чоботи, кіт. Подумайте, як же ця казочка називається? Ви говорите, що казка «Кіт у чоботях»? Тож давайте перевіримо. Ну, ви просто молодці. І насправді це казка «Кіт у чоботях». Ну, а ця казка вам усім знайома. Подивіться, і дід, і баба, і внучка, і жучка, і киця Варварка, і мишка Сіроманка. Вони працювали всі дружно і зробили велику справу. Як же ця казка називається?
Так, давайте перевіримо. Ви просто молодці. І насправді це казка «Ріпка». А що це за казочка? Сніжинка, сніжинка, дівчина королева. Як же ця казочка називається? Подумайте, малята, не поспішайте. Ви гадаєте, що це казка про снігову королеву? А давайте перевіримо. Ось перед вами крижане царство, а на троні королева. Перед нею сидять Кай і Герда, і насправді, малята, це казочка про снігову королеву. Молодці! І ось остання казочка. Придивіться на цих героїв. Куди хотіла потрапити дівчинка? Хто подарував їй черевички? Та чому було потрібно весь час слідкувати за часом? Подумайте, малята, як же ця казочка називається? На вашу думку, це казка «Попелюшка»? А давайте перевіримо. Подивіться, яка гарна дівчинка, а звуть її Попелюшка, тому і казка називається «Попелюшка». Молодці! Ви, малята, були неперевершені, знаєте всі казки, правильно їх називаєте, а це тому, що ви полюбляєте казочки. Адже казка – це справжнє диво, там подвиги й пригоди є, вона кінчається щасливо, там місце кожному своє. І мудрість в ній перемагає, і щедрість, і любов свята. Хай кожен з вас запам'ятає, що править світом доброта. До побачення, до нових зустрічей!